Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. І приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде на цьому тижні. Всі, хто дивиться відео, близьких людей, тих, хто дивиться відео, що буде на цьому тижні, що буде відбуватись, про що треба знати, про що треба попередити, чи будуть живі, чи будемо ми живі взагалі на цьому тижні, що буде. На цьому тижні з понеділка прийде хороша якась дуже інформація про ваш фінансовий стан по роботі. Може прийти замовлення, дуже такі робочий план. От. Про роботу, про роботу, хороша дуже інформація. Тоді вівторок, середа. Ви переможете якогось ворога, буде переможена, буде закрито проблему. Та людина, яка над вами знущалась, щось вам погано робила, постійно використовувала, може так, ваш, вашу енергію, ваш якийсь ресурс тут, що щось те, що ви вмієте, робите. Ну, абсолютна перемога над ворогом. Хороші карти. От виходить вівторок, середа. Завершення постійного псування, да, якогось вашого нервової, може, системи, може, дійсно до вас ставилися агресивно, і тут буде повністю припинена ця агресія. Людина буде переможена.
Про це ви будете прям радіти, святкувати цю подію. У вас і відчуття, ви по відчуттю будете думати, що більше такого з вами чинити не зможуть. От, там були і маніпуляції, і якісь хитрощі, щоб з вас мати вигоду. Ви маєте гарні на роботі події, і от саме вівторок-середа завершується період важкий, коли вам руйнували життя. Дійсно. І середа, ви зробите якусь перестановку або перебудову, коли подивитеся, ну, тут може бути так, як з висоти, да, от, загалом, що від вас лишилося. От я не знаю, щось іде така інформація, як тут можуть бути і військові люди, і люди, ну, жінки, чоловіки, може, да, такі, буде аналіз зроблений, куди вам рухатися далі, що ви можете зробити на даний момент, що у вас знищено, те, що, да, от, безповоротно, що важко відновити. Ну, от такі можуть, з того, що виходять такі карти, може таке бути. І оцей період середа, четверг до п'ятниці, період, коли ви проаналізуєте дуже серйозно і зрозумієте, що все не так погано, може бути, могло, да, бути гірше. Є що вам відновити, є над чим працювати. І тут більше ще може стосуватися жіночої краси, жіночого, знаєте, коли е, повернення до себе. Не знаю, як пояснити, ну, коли вам до свого комфорту, да, от коли ви зрозуміли, так, так, от мені так хорошо, і я так буду робити, щоб мені те, це, що вам взагалі подобається. Бо тут, може, були часи, коли ви навіть не, не робили там те, що вам подобається. От. Настільки над вами маніпулювали, здівалися, щось таке погане робили. І повна влада над своєю сім'єю, над контроль, да, над собою, над сім'єю, над своїми фінансами. Тут може бути навіть колись може була залежність якась фінансова, і тут повна фінансова незалежність. Ви можете у цей період цього тижня, да, це четвер, До п'ятниці вирішення фінансових питань у сім'ї, допомога ті, хто від вас залежні, діти, похилі люди, вирішуються їхні і ваші всі турботи. Якщо чоловік, абсолютна гармонія у чоловіка, от він задоволений, от стає на своє місце, в нього всі радіють навколо, і, і чоловік радіє сам. Тут да, дві паралелі. Жінки і чоловіки встають на свої місця. Жінка тішиться собою, своїм станом, все в неї хорошо, і чоловік задоволений, бо всі в нього нагодовані, всі щасливі. І вже контроль над ситуацією в руках. Да, тут повертається контроль над життям своїм життям, до ви берете під це свій контроль. Це дуже хороший тиждень. От, і неділя. Можуть бути зустрічі із близькими людьми, дру, друзями з дитинства, можуть а, приїхати діти. Тут можуть бути гості, може хтось повернеться із бойових дій. Ще така карта до мами, до бабусі, до мами, до людей похилого віку. Або якщо дивляться люди, які у віці, то до вас має повернутися ваша дитина, або це військовий, ну, або це ваш син, онук, які військові. І загалом відкрита дорога. Тут може бути і переїзд. Ну, цей кінець тижня позитивний. Всі живі. Завершуються якісь важкі етапи, відступають вороги. Так. А, і може бути в неділю звістка про вагітність. Хтось вагітний, може до вас дійти ця інформація, або ви, або ви самі. От, ще про це дізнаєтесь. Або вам повідомлять, як, або повідомлять, що у вас можуть бути онуки. Чи правнуки, чи, ну, така може бути інформація. Це погане, все лихе я забираю. Вищі сили, прошу допомоги для усіх, хто дивиться відео на цьому тижні. Допоможіть, одведіть, одверніть ворогів. Заперечую всі перешкоди, знімаю, відкриваю шлях на щасливу долю. Більше ніхто не може заважати відновити енергію. На цьому тижні приходять сили, енергія, фінанси, повертаються, здоров'я, відновлюється до ідеального стану.
Здоров'я буде так, перекриваю. Відкриваю дороги на гроші, на кар'єру, на здійснення всіх планів, мрій, намірів. На цьому тижні ніщо не заважає здійснити всі наміри. Буде так і так буде. І прошу захисту міцного. Одведіть вищі сили, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки, міни, гранати, кулі, всю можливу загрозу, що є. Одведіть, одверніть, по інших шляхах пустіть, хай до ворога все повернеться, йому на голову падає. Буде так і так буде. Отсікаю ворогів на віки вічні, одвертай. Перекриваю, перекриваю. Більше не можуть втручатись у ваше життя вороги. Як от дзеркало відбивається весь негатив, ворогам повертається, не на переклади, не по колу не ходять, розсікаю повністю всі закальцовки. На самого ворога йде. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги для всіх, хто дивиться відео на цьому тижні. Допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Да буде здійснено повністю всі наміри, бажання здійснюються без перешкод, всі дороги легкі, всі дороги легкі і двері усі відкриті на цьому тижні. Буде так і так буде. Прошу захисту міцного і вдень, і вночі захищайте, ворогам дороги не давайте. Буде так і так. Отака сьогодні вийшла кава. Дякую усім за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Мені дуже приємно. Це на е, багато швидше працюють е, всі е, захисти, чистки. Це тільки на користь. А також хочу нагадати, як мають пити каву українці в даний час. Ви маєте поїсти, випити води, і придбати каву або зробити каву і зробити донат для військових на України на дрони. Дуже мені подобається Стерненко, як працюють хлопці. Там є багато відео, є в Телеграмі, і в Ютубі. Дуже приємно пити каву, переглядати відео. Спокійно стає. От відразу. Також е, хочу побажати, щоб ви були щасливі, щоб у вас здійснили всі мрії і вороги відступали. От вас очіплялися і по інших шляхах йшли і ніколи не верталися до вас. Буде так. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави. Будьте щасливі і здорові. І до зустрічі!